Обговорили новий пакет оборонної підтримки, зміцнення української енергетики та захист зернового коридору. Президент Володимир Зеленський зустрівся із прем'єр-міністром Іспанії Педро Санчесом. За його словами, Мадрид пообіцяв надати Києву додаткові системи ППО, артилерію та антидронові системи. Нині високопосадовці готуються до переговорів щодо вступу України до ЄС за головування Іспанії. У ході поїздки до країни-союзниці президент прокоментував ймовірне зменшення підтримки з боку Сполучених Штатів. Зеленський відкинув занепокоєння та запевнив, що довіряє Джо Байдену, з яким нещодавно мав зустріч.
With the United States, I've been in Washington.
Я був у Вашингтоні, зустрічався з президентом Байденом. Я чув про 100% підтримку Білого дому і також чув про двопартійну підтримку у Конгресі. Звичайно, це важкий період виборів для Сполучених Штатів. Різні голоси, деякі голоси дуже дивні. Про це теж ми сьогодні поговоримо.
В іспанське місто Гранада український очільник прибув, аби взяти участь у саміті Європейської політичної спільноти. У ході нього планують обговорити роботу зернового коридору, зміцнення глобальної продовольчої безпеки та підтримку України. Це вже третя зустріч ініційованого Францією нового формату європейської співпраці. Востаннє її проводили на початку червня у Молдові, а вперше восени минулого року у